Росіяни зараз, перше, треба відмітити, бути реалістами. Росія дійсно володіє тактичною ініціативою на всьому фронті. Це правда. По-друге, очевидно, ще було до війни, я про це писав, говорив багато, що основний напрямок зусиль противника – це Донбас. В першу чергу Росії треба Донбас. Зараз їм треба ще Харківська область, щоб посунути фронт, треба Запорізька область. Бо вони Запоріжжя теж включили в склад Російської Федерації. І Донбас включили в склад Російської Федерації. Тепер для них питання політичного престижа, політична ціль номер один – це віджати повністю, захопити весь Донбас і всю Запорізьку область. Тобто це тепер вони мають виконати, і вони будуть для цього зосереджувати усі зусилля. Тому це як було основним пріоритетом російської армії, так і буде залишатись основним пріоритетом. Поки що в армії взагалі нічого не змінилось, і на вищому рівні зараз покращено тільки одне. Президент Зеленський створив, фактично розділив армію на дві частини, на армію Залужного і армію Сирського. І створив штучне протистояння між Сирським і Залужним. Це дуже сильно ускладнювало управління, посилювало безвідповідальність, робило неможливим навіть якісь елементарні управлінські речі і рішення. Зараз це усунуто. І в армії, всередині армії є один керівник. Всі розуміють, що ця людина, він головний. В цьому плані деякі процеси, які не вирішувались, вони впорядкувались. Але якщо казати зміни тактики і застосування військ, їх не відбулося. Організаційні зміни, ну, дещо оголошено там сили безпілотних систем, там ротації, ну, батальйони ударних безпілотників. Це гасла поки що. Жодних реальних змін не відбулося. І застосування військ, тактика, організація, ну, поки що нічого таких відмінностей, які б можна було відмітити, поки що їх нема. З іншого боку, треба відмітити просто, що реформи, вони потребують планування. І це планування має задавати ставка Верховного Головнокомандування. Військові – це не є самостійні фігури. Військове командування повинно виконувати ті стратегічні завдання, які ставить ставка Верховного Головнокомандування. І це прописано і в Конституції, це і логіка очевидна, тому що саме Верховний Головнокомандувач відповідає за застосування ресурсів, за мобілізацію відповідає президент Зеленський за законом, тобто за постачання людських ресурсів в армію.
І за мобілізацію економіки, тобто за постачання озброєння і забезпечення в армію, за фінансування армії. Тому може бути супергеніальний Наполеон на чолі армії, але якщо в нього <clears throat> немає забезпечення, він не зробить дива. Воно не відбудеться, це диво. Якщо не дають людей в армію, не дають поповнення, Верховний головнокомандувач не організував мобілізацію, то як Сирський може зробити якесь диво? Він не може зробити ніяких змін. Він мусить працювати з тим, що в нього є. Якщо обіцяли мільйон дронів і не дають ці дрони, не випускають їх, то звідки що він зробить, які зміни? Він не зробить їх. Снаряди ми не виробляємо, міни виробляємо в невеликій кількості, тому вони не можуть змінити ситуацію на фронті. Людей в армію додаткових президент не дав. Ну, що може змінитись? Що очікувати? Політичні завдання, стратегія війни має визначатись політичним керівництвом. Для цього створена ставка Верховного головнокомандувача. Туди входять як військові, так і керівники уряду, які контролюють ресурси, всі керівники необхідні органів влади. Вони мають створити стратегію, яку військове командування повинно виконувати. В цій стратегії мають бути задані ресурси, які держава дає, планування цих ресурсів, порядок подачі цих ресурсів в армію. І армії мають бути визначені стратегічні завдання. А армія має сказати, як вона ці завдання вирішує. А у нас через політичні причини президент Зеленський і слуги народу роблять вигляд. Ви знаєте, ми тільки за все хороше в армії відповідаємо, за фотосесії з фронта, роздачу орденів, і ми любимо коментувати успіхи, от, фотографувати з військовими. А відповідати за те, як в армії організована, це не ми, це військові. Це один з найбільшої така цинічна така брехня влади, яка просто шокує. В жодній країні світу самі генерали по собі війну не ведуть. Такого ніде не буває. Ну, це тільки там, де генерали захоплюють владу, як той же Наполеон.
Угу.
Ну, да. Тобто, ну, да, а там, де демократичний уряд, то там уряд визначає, які цілі, завдання армії, як треба піклуватися про людей в армії, як їх берегти, як змінювати стратегію, які висновки робити з помилок. А у нас, до речі, ніхто не любить визнавати помилок, не хоче. У нас це взагалі не робиться. От. І тому ми не можемо навчатись на власних помилках, тому що війна потребує рішень, вона потребує системних рішень, які мають йти зверху. А у нас як була самоорганізація і Майдан в усьому в державі, і працює тільки там, де є у людей натхнення самоорганізація, так і продовжує ця війна йти. Сама армія, самі добровольці, які прийшли в армію, взяли відповідальність за захист країни, от вони самі цим і розбираються з ворогом. Да? А там сидять люди, надувають щоки і проводять нескінченні наради з одними тими словами в кабінетах. Там про дрони вже, я не знаю, 25-та нарада вже президента. І все там щось не виходить. Все будуть ще наради. Фотографій, відео багато, слів багато, а справ мало. Оце основна проблема у нас в державі. Це якраз дуже важливий, ви дуже цікавий зачепили питання. Хочу сказати, що таке стратегія. Верховний головнокомандувач, президент Зеленський сам особисто лобіював і підписав законопроект про легалізацію азартних ігор. І дозволив широкомасштабну роботу онлайн-казіно, в тому числі російського походження. Його найближчі співробітники Кирило Тимошенко, Давід Арахамія, голова фракції «Слуга народу», інші бізнесмени, наближені до них, пролобіювали цей закон, ухвалили його, всю країну наводнили цими онлайн-казіно, підсадили на цей шприц просто, підсадили купу людей, сотні тисяч українців, знову повернули, легалізували це все. А тепер, і президент, я хочу нагадати, виступаючи перед Верховною Радою, сказав, що це одне з найбільших його досягнень, те, що був легалізований гральний бізнес. Сказав, що завдяки гральному бізнесу державна казна отримує бюджет 10 мільярдів гривень. Ну, чи 8, чи 10, я не пам'ятаю, ну цифри такого порядку. Що відбулося зараз? Всі податки з грального бізнесу ніколи не перевищували і мільярда офіційні. Взагалі, це так я верхню планку взяв. Да? Все це брехня виявилося, всі ці обіцянки. А тепер минуло кілька років після отих промов, і виявилося, що все, що говорив Зеленський, це загроза національній безпеці, тому що величезна кількість людей, в тому числі військовослужбовців, отримали залежність від цих азартних ігор, і люди сидять в цих іграх, в тому числі в зоні бойових дій, і втрачають свої гроші, а ці гроші йдуть на офшорні рахунки гральних компаній, значна частина яких напряму пов'язані з російськими власниками. І тепер це абсолютно не гра, а це дійсно проблема національної безпеки, яку створив головнокомандувач Зеленський, верховний головнокомандувач, якому тепер Верховний головнокомандувач Зеленський зобов'язаний вирішити проблему, яку він сам і створив. Це дуже важлива тема. І от це якраз говорить про стратегію і про те, як працюють державні інституції, да? Як балаканина і бажання вирішити чиїсь комерційні інтереси з боку Офісу президента потім призводять до таких великих проблем і великих втрат всієї держави.